Всім привіт! Сьогодні поговоримо про щось, із чим ми стикаємось постійно, іноді навіть не помічаючи. Це світ, де гроші легко перетинають кордони. Мова піде, звісно ж, про обмін валют. Розберемося, як це все працює і чому це важливо для кожного з нас.
От просто давайте згадаємо, коли востаннє хтось замовляв щось класне з іноземного сайту. Або, може, планував довгоочікувану відпустку за кордоном? Саме в такі моменти ми й розуміємо, що нам потрібні гроші. Але не наші, а іншої країни.
Ну що ж, щоб зрозуміти, як працює обмін, треба почати з найголовнішого. Давайте з'ясуємо, що ж таке ця сама валюта. Цікаво, що саме слово походить з латини від валере, що означає бути сильним або мати цінність. І справді, сьогодні валюта – це грошова одиниця будь-якої країни, її законний платіжний засіб. І це, звичайно, не тільки папірці і монети, а й безготівкові кошти на рахунках.
І тут є важливий поділ. Є національна валюта, це, так би мовити, домашні гроші. Для України це наша гривня, її випускає Національний банк. А все інше – долари, євро, злоті – це вже іноземна валюта, яку випускають центральні банки інших держав.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше, навіщо взагалі потрібен цей обмін? Де ми з ним стикаємось у реальному повсякденному житті?
Ну, зазвичай є три головні причини. Перша, звісно, це туризм. Їдемо кудись, треба платити в місцевих магазинах, готелях, кафешках. Друга – онлайн-шопінг. Замовляємо щось на закордонному сайті, платимо в їхній валюті. І третя – це грошові перекази, наприклад, родичам чи партнерам за кордон. Тут без конвертації ніяк.
І хто ж у нас головні гравці на цій світовій арені? Звісно, крім нашої гривні, це американський долар, євро, британський фунт, японська єна і китайський юань. Саме ці валюти найчастіше зустрічаються в обмінниках по всьому світу. А тепер давайте зробимо невеличкий крок назад у часі, в наше недавнє минуле. Це допоможе зрозуміти, який величезний шлях ми насправді пройшли. Це буде історія про часи, коли все було під дуже жорстким контролем.
Точкою відліку став 2008 рік. Рік, який змінив усе. І не тільки для світової економіки, а й для валютних правил в Україні.
Отже, після тієї самої світової фінансової кризи в Україні заборонили споживчі кредити в іноземній валюті. І це створило величезну проблему. Просто уявіть, зарплата в гривнях, а кредит у доларах. Коли курс гривні обвалився, борги людей, якщо рахувати в гривнях, взлетіли до небес. І це потягло за собою роки заплутаних законів і безліч обмежень, які заважали всім – і бізнесу, і звичайним людям.
Ось ця картинка, по-моєму, чудово передає атмосферу того часу. Гори паперів, нескінченні процедури, повільні процеси. Будь-яка операція з валютою була схожа на справжній квест.
Але, на щастя, потім усе змінилося. Почалася абсолютно нова ера. Ера валютної лібералізації.
І ключовою датою тут став 2019 рік. Саме тоді почалася, можна сказати, революція правил гри на валютному ринку. Прийняли новий закон про валюту і валютні операції. І він, по суті, дав Національному банку зелене світло на те, щоб поступово прибирати всі ті старі, заплутані обмеження. Це був крок до свободи.
І ось, подивіться, як це виглядає тепер. Який контраст, правда? Замість паперової тяганини все просто, зручно і доступно. Система, яка орієнтована на швидкість і на людей.
Так от, що змінилося? 7 лютого 2019 року на зміну тотальному контролю прийшла значно вільніша система. Мабуть, однією з найкрутіших змін стала можливість купувати валюту онлайн, а кінцева мета всього цього – прийти до вільного руху капіталу.
І ось, власне, головна ідея. Кінцева мета – скасувати абсолютно всі валютні обмеження. Так, це дуже амбітна ціль, і її досягнення, звісно, залежить від того, наскільки стабільною буде економіка.
Отже, ми пройшли цей шлях від жорстких заборон до лібералізації. І тепер стоїмо на порожі зовсім нових можливостей. Залишається лише одне велике питання – а що ж далі? І як повна свобода руху капіталу насправді змінить наше з вами життя? Подумаємо про це.